Як ліки інколи неприємні, так само і істина Господня може бути сурова до людини. Коли людина пренебрігає правдою, коли людина махає на правду, коли людина сміється, коли людина, знаєш, зневажає, ця правда може бути сувора до нього. Знаєш, апостол Павел звертається до церкви, яка знаходиться в Римі, і він каже так: «Ибо что можно знать о Боге, явно для них, потому что Бог явил им, ибо невидимо Его вечная сила Его и божество от создания мира через рассматривание творений видимых, так что они безответны. Но как они, познав Бога, не прославили Его как Бога и не возблагодарили, но усуетились в умствованиях своих, и омрачилось несмысленно их сердце». Говорить апостол Павел, каже, що все, що можна було знати про Бога, вони знали. І в своєму умствованні вони осуєтилися і не воздали славу Господу, так як достоїн він слави. То омрачилось їхнє серце. Серце просто покрилося тьмою. Прийшла тьма в їхнє життя. І далі сказано: «Но как они, познав Бога, не прославили Его как Бога и не возблагодарили, но усуетились в умствованиях своих, и омрачилось несмысленно их сердце, называя себя мудрыми, обезумели, и славу нетленного Бога изменили в образ, подобный тленному человеку и птицам, и четвероногим, и пресмыкающимся. То и предал их Бог в похотях сердец их нечистоте, так что они осквернили сами свои тела. Они заменили истину Божию ложью и поклонялись и служили твари вместо Творца». І далі тут, а далі говориться за це, коли людина розуміє, що є Бог, коли людина, знаєш, чує, що Бог стукає в його серце, але пренебрігає і не воздає хвалу і славу Богу. Бо я тобі хочу сказати, якщо успіх в твоєму житті, за цим стоїть Бог. Господи, дякую тобі за день прожитий, дякую тобі за успіх, дякую тобі за сім'ю, дякую тобі за то, за то, за то. І коли людина вдячна, то зовсім по-другому. Ну коли людина, вона впевнена, що це вона сама, без чиїсь допомоги, що Господня рука не була в помощь, що, знаєш, якось я сам, і тоді приходить це помрачення. І тоді люди, знаєш, істину подавляють неправдою, і далі превратный разум. І там сказано далі, знаєш, що заміняють естественное употребление женского пола против естественным, і розжигаються, і отакий смрад роблять, знаєте, і такий, ну, гріх. І це все говориться, знаєте, в Слові Господньому. Тому сьогодні, коли Бог стукає до твого серця, коли, знаєш, коли тобі явно І все про нього відомо. Воздай йому хвалу, воздай йому славу, подякуй йому, не в умствованні своєму голові. Знаєш, щоб не було цієї суєти, хто правильно, хто неправильно, правильні православні, правильні католики, правильні баптисти, правильні п'ятидесятники, правильні ще хтось, правильний один Господь. А ми всі люди забуваємо заднє і йдемо вперед. Наша ціль — обрести цю божественну любов, цю божественну характер, а ворог душі твоїй хоче унічтожити в твоєму і в моєму серці любов, тому що тільки любов в твоєму серці може бути схожа на любов Господню, коли ти преображаєшся, коли ти йдеш в той образ. Тому благослови тебе Господь, знаєш, тому що багато ми чуємо, що Бог є любов, Бог кличе, но коли людина вкусила, наскільки благ Господь, і махає рукою або пренебрегає, або каже якось зовсім по-другому, на Бога надійся, сам не плошай, знаєш, є такі вислови, то Бог зовсім по-другому, а потім людина, приходить такий час, коли людина наказується сама своїми вчинками. Не Бог наказується, людина йде, і ці вчинки самі її наказують. Тому давай разом з тобою воздамо хвалу, славу і подяку нашому Богу. Алілуя! Ісус, хвала тобі, подяка, ти достоїн хвали і слави. Великий, чудний, прославлений, возвеличений во всіх народах. Ім'я Твоє Ісус Христос. Амінь.